Музика Богдана Шептура, слова Тараса Шевченка, молитва до Богородиці.
Народна хорова капела «Дністер» комунального закладу «Центр культури і дозвілля». Керівник Уляна Сенета. Ще небагато літ прожив, а вже сивіє чорний волос. Ще не дождав я своїх жнив, ще не жовтіє й колос. Я в світі щиро працював і сіяв те, що Бог послав. Багато гірких сліз пролив, і горя я зазнав чимало.
Тепер зберу, що сіяв, і веселий піду на вічную оселю. Я марно сили не потрачу, і жнив своїх таки діждусь. На сцені хор Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв, керівник Ришавець Олександра Калістратівна, концертмейстер Мисак Мар'яна Володимирівна. Музика Мирослава Скорика, слова Ярослава Гошовського, «Славень Бойківщини».